Друзі, я, якщо чесно, я не можу повірити, що школа журналістики Українського католицького університету починає сьогодні свій тільки третій рік. Вже вдумайтеся, тільки третій рік. Тих подій, які відбулися за останні 2 роки, напевно, могло би вистачити на років 5, а може і 10. Але це би не була школа журналістики УКУ. Тим не менше, сьогодні є, очевидно, особлива подія. Я думаю, що вона, знаєте, в тій масі, що була і що ще буде, вона не загубиться. Тому що ми сьогодні відзначаємо, власне, початок магістерської програми з медіакомунікацій і, власне, перший набір студентів на цю програму. Нехай мені вибачають студенти-журналісти, я впевнений, що Ігор Балинський про вас не забуде. А я все ж таки хочу сьогодні під світло Юпітерів в першу чергу поставити медіакомунікації. Ми починали цей академічний рік 3 вересня під таким гаслом, яке належить патріарху Йосифу Сліпому, що 50 років тому заснував Український католицький університет у Римі, але коріння воно має євангельське, великого бажайте. Але знаєте, ми в школі журналістики, я думаю, що ми пересвідчувалися, що все велике починається з малого, насправді. Починається з ідеї в чиїсь світлій голові, з другої голови, яка запліднюється цією ідеєю, з натхнення, з довіри один до одного, з готовності взяти на себе відповідальність, це дуже важливе слово, а також носити тягарі один одного. З дискусії, вона також має бути присутньою, про контент програми чи з дискусії про те, звідки здобути ресурси, гроші, це також присутнє. З першого поту, зрештою, з якогось рішення. І медіакомунікації не були винятком з цього правила. Вони народжувалися чи народжуються сьогодні, власне, з того самого тіста, з того самого міксу, доправленого теж домішкою переконання, що все це є потрібно, це по-перше, а по-друге, що є багато приятелів цієї школи, цієї програми, яким не байдуже, яким на цій програмі залежить.
Владика Борис, я вже десь при іншій нагоді це говорив, він, знаєте, колись ще 15 років тому, коли ми починали співпрацювати, він казав, ну треба мати в будь-якому виступі бажано там три тези, не більше. Отже, я, власне, хочу трьома тезами з вами поділитися у своєму привітальному слові. Спочатку теза філософсько-богословська. Отже, ми знаходимося в корпусі філософсько-богословського факультету, і це зобов'язує. Все може проминути, а комунікація вічна. Знаєте, як християнин, я вважаю, що я вірю, що вона є в серці буття в його ядрі. Життя Пресвятої Трійці є комунікацією, ще й якою комунікацією. Без комунікації не могло би бути людини релігійної, але тільки людина метафізична, яка говорить Богові «він», але ніколи не може сказати «ти». Комунікація потрібна для богопізнання. Комунікація як об'явлення. Знаєте, колись традиційно вважалося, що об'явлення потрібне тільки тому, що Бог є незбагненний, недосяжний, невидимий, нескінченний. Але комунікація, на мою думку, я повторюю тут одного відомого німецького філософа Макса Шелера, потрібна насамперед тому в богопізнанні, що Бог є особою чи життям осіб. А особу пізнати без комунікації, без спілкування неможливо, без об'явлення, без її виходу з тиші чи з мовчанки, без її саморозкриття. В те, що я вірю, те, що я вважаю добром, що мені дороге, що є моїми цінностями, ви можете пізнати тільки тоді, коли я відкриюся перед вами, коли я буду це комунікувати. Все, що ми любимо, потрібно скомунікувати. Без комунікації, без цієї вільної комунікації немає спільноти. Зрештою, слова communication і community мають одне і те саме походження. Отже, моя теза, підсумовуючи, перша, що комунікація – це передусім в комунікації йде мова про людей, йдеться про людей, про їхні зв'язки, про спільноту, про соціальні узи, а не тільки про інформацію. Друга теза, прагматична. Грубо кажучи, чим ми керувалися, коли приймали рішення створити ще одну дотаційну програму? Отже, це не є самоокупна програма.
Я би сказав так, простим переконанням, що важливими в нашому житті є не лише медіа як професія чи як якесь суспільне явище. Отже, не самі медіа самі по собі є важливі. Важливо про них рефлексувати, важливо про них думати, важливо вивчати їхній вплив на економіку чи економіки на них, на суспільну психологію, на формування національної чи іншої колективної ідентичності, на функціонування інститутів демократії, на безпеку держави, економічну чи якусь іншу безпеку. Хтось мусить це аналізувати, хтось мусить про це думати. Про феномен, любить цей приклад наш Ігор Балинський, скажімо, про феномен успішного використання президентом Обамою соціальних мереж в його президентській кампанії, переможній кампанії. Чи про напругу, ті, хто брав участь в семінарі 11 числа позавчора, про напругу між журналістським драйвом до повної прозорості і доступності інформації з одного боку і правом держави на засекреченість певної інформації. Хтось мусить про це думати, які тут існують напруги і баланси, і про багато інших речей. Нині відкривається унікальна нагода творити нові і високі стандарти медійної освіти в Україні. Мало хто це робить, а багато хто не має уявлення, що це за ділянка, а тому робить бозна що. Творити щось нове – це здорово, і це моя друга теза. Третя теза – футуристична. Мене Ігор Балинський попросив, каже, а ну може про плани школи журналістики. І, знаєте, ми якось, я сподіваюся, що ми на одній хвилі, бо ми не говорили про них, а я би не хотів якісь речі, які я буду говорити, нав'язувати, але я думаю, що багато може перегукується. Отже, він просив про плани, а я буду про мрії. Тому що нам поки що вдавалося якось наші мрії переводити у плани, щоб вони збувалися з часом. Я мрію, що з'являться в множині випускники, які здобудуть після завершення нашої програми PhD ступені за кордоном, повернуться в Україну викладати в школі журналістики. Я мрію, що тут буде створена PhD-програма сучасна з медіакомунікацій в школі журналістики УКУ. Я мрію про наукову школу, яка буде оригінальною, самобутньою і яскравою. Я мрію, щоб школа журналістики стала принаймні самоокупною. Я думаю, ви мене зрозумієте. Мрію, щоб Ігор Балинський був настільки спокійний за добро школи журналістики і впевнений у своїй команді, щоб він наважився в якийсь момент взяти сабатікал на один рік, може на два.
І зробив щось ще добре. Мрію, щоб наші випускники були найбільш вірними щодо школи журналістики і університету, щоб свій успіх вони вимірювали, зокрема, тим, чи запрошують їх з майстер-класами на школу журналістики УКУ. Мрію, щоб була в нас англомовна, а може, скажу зараз щось єретичне, російськомовна програма в школі журналістики, і вчилися на ній студенти і зі Сходу, і зі Заходу. Мрію, дорогі студенти, щоб ви вміли і великого бажати, і малому радіти. Дай вам Боже для цього здоров'я і натхнення. Всіх вас вітаю!